Почав. Ти пересік? Да, ти пере... А, ні. А де поплавок?
Та він зараз стане. Секунду дві. Що, Міша, дай?
Не знаю, я не буду брати. А що вам зробити, не знаю. Кажу, не знаю. Тут яма десь була колись.
Ну, ну, тут нема яма.
Отут. О, отут. О, бляха.
Що там за яма?
Тут яма. Отут стань сюди. Сюди стань.
Давай уберемо.
Блін, сюди стань.
Ну, що тобі сказала?
Там калюжа.
Та там буду, зараз ми туди. Давай що туди. Давай що тут.
Там вода?
Давай що тут ту дирку. Давай ногами його.
Щоб потім на неї ставати і нічого не було?
Угу.
Я вже стільки раз на неї став. Пляжові. Та ну нафіг. Всі так пальці всі попечу.
Я тут нема що. О. Там ці ямочки.
Пальці, а. Може, лучше на нашому місці, там, де ми ловимо, беремо?
Ну, тут теж.
О, дід Славутой поїхав. Покажи поплавок, де він?
Ой-ой-ой-ой.
Кишить, мальок. А, ні, це дощ. Це дощ.
Да. Класно.
Подиви туди, туман. Все, мужики, дощ.
О, ти дід поїхав. Куди я поїхав?
Десь там. Мужики, починається дощик. Кльово, кльово.
Що ти стоїш? Давай.
Що?
Що?
У мене?
Ні, нічого.
Що?
Давай беремо оце все. Бери за ту сторону, я за ту і переносу.
Сюди?
До будки, да? Тільки давай тако, щоб не висипати нічого.
А наш?
Так дощ наш. Зараз намочиться все.
Ну так. Але прям тако під початок. Прям.
Є, під будку аж.
Кажу, прям тако під початок.
Ні, давай, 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 сюди.
Все, хватит.
Ще, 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 ще.
Тако. Все, убирай там всякие вещи.
Отут. Ні, чуть-чуть. Отут. Отут.
Все вещи. Давай тепер перекладаємо все на стіл. Все столика на стіл. Преміум карась. Преміум інтегрильчик. Да. Вже починається щось тут трохи. Так, як ти думаєш, оце закинути один раз?
Не треба.
В ту коропу, коропову снасть. Закинути і виняти. А ладно. Так, прям закинули прям до мене. Ой, розсипались прикормочки. Кормочки.
Курочки. Дощ Лерові. Дощ вже починається.
Збирайся на стіл.
Починається з люка. А це ти нашу присунув?
Вот.
Це.
Це я якраз воду пишу.
Ні, не випускай, може вона впаде.
Що?
Ні, оцей хай куб буде на столі. І прикормка хай буде, хай буде на столі.
Тут така під пластиліну. Чекай, щоб вона не.
Оце хай буде на столі, і черв'яки хай будуть теж на столі. А на цьому хай буде в столі, Рувім.
Так зараз будемо їсти. Під дощ якраз. Оце все подумав.
Шльом прям під, під столик. Так, все. Дощик начався, мужички. Ми на всякий случай туди все пересунули. Легко, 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 так легко. Я би зараз теж на поплавок половив, би не трохи лески було. Жрачка є, попити є, все є. Стульчик мой. Але стульчик хай буде, стульчик висохне. Треба сховати телефон. Може, вас треба накрити ще. Ще, щоб ви не мокли треба.
Я хочу.
О, дощик починається, все. Хана.
Мені треба щось на голову накинути.
Я капюшон накину, в тебе кепка є.
Ти думаєш, ти довго не
Звісно, мене під дощ такий.
Перезакинуся, бо там полюб. Якщо в мене довго не клює, то я
Там нема кука.
Міша.
Дивись, знімаєш ти, якщо тебе нема кука, я теж достаю.
Що, Міш?
Що?
У мене є предложуха.
Що? Піди туди до пляжа?
Ні. Давай я тобі цю снасть, ти мені тут.
Ок.
Тяжеле, але це снасть така.
Короче, мужички, я зараз вас трошки покладу на, на минуточку.
Да. Ну, що ні. О, де ти що сказав? А, тут є. Але придеться.
Прекрасно. Дощ. Ще й мощний.
Не знаю.
У мене кук є.
А чому ти вже домой втік?
Бо його мама шукає.
Так давай оце я ту ножнички пішли.
На.
Перезарядити.
Не може не пере... А, ну це перезаряджатися може.
Ну, що там є?
Ото то перезаряджати.
Перезарядити.
У мене.
Мужики, я вас теж заберу. Обязательно з вами. Шестиминутне відео. Так. Ти обрізай. Мій фонарик там. Зараз і нічка скоро настане.
Так.
З часом. Зараз. Гачок криса. Я не можу карабіна от стягнути, бо в мене так палець болить. А, все, стягнув.
Давай.
На.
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 Ох, я на небагато
Да, була, колись діло було.
Я не забуду ніколи.
Будемо сьогодні на, поп- на чесник по пластилі. Пластиліновський чесник. Блін, який пластиліновський чесник. Чесниковий пластилін. Ви, мужики, чуєте дощ? Хана, короче. Блін, ти думаєш, кльово, то ти зараз так змокнеш. Взагалі не захочеш ловити тої риби.
І дощ ледве мені казали, що клює.
Що? Під дощ?
Да. І після доща. А хто казав, я вже не помню.
Особливо бі- після доща так бере. М, Так. Так легко, так легко. Так легко, так легко. Кіло пластилін, чесник. Це карпові чесникові?
Що?
Фідер. Фідер чесник. Це для карпа чесник чи для любої риби? Кажеться, вже місця більш нема. Если... Ну, типу, в мене місця на телефоні більш нема. А якщо щось зловим, маяк не дощ, то хана!
Так, розуміє, що ще робити?
Лівень! Ле!
Робити.
Славута вся мокра. Немножко темніє.
Виїхав на подвір'я,
І гримить. Вже реально така хатка. У нас.
і подумав, я загрузився, і я в сім годин виїхав з Луцька і поїхав до Ратнєва.
Отак виглядить. Ого. Так темно. Да уж.
Ну,
Ставочок вже прекрасний, хвиль нема, рвім хвиль нема. Під берегом хвиль нема.
стояв другий в Луцьку.
Так, я тут на поплавок закинув одну. І погано видно, бо ніч сьогодні.
Нікого не спіймали.
Ладно. Всім привіт. Фонарик це на голову, мужички. Я його в руці тримаю. У нас тут такий, короче, спальничок. Ми тут будемо лежати сьогодні. Плавочок там. Я не знаю, чи видно вам. Зараз на, на його наведу. От поплавочок. І от мій кінчик. Я атракціона поставив. Ну, щоб розбудила. На всякий безпасний підхват. Сьогодні мужичок, короче, зловив карася вже. От ще один поплавок зараз. Ще один поплавочок. Що ж їм добре? Рівно дзвоник стоїть.
А от тепер
Тобі ще добре. Ріма ще свій фонарик. Тебе лучше на голову бачу. У мене його тяжко на голову садити. Насадити, то есть. Ну, поплавок сьогодні щось не бере. І на удар теж.
скільки годин?
Десята. В шоці? Десята, а на вулиці ще світло трошки. У нас, короче, є будка. Машина для того, щоб виживати там. Оце наша. Я на кріслі люблю сидіти наблюдати. Особливо люблю на поплавочок мій.
Жаба, диви, жаба.
Де? Де?
Диви, жаба, бачиш, куди я свічу? Я не можу дивитися. Так.
Ти мені покажи просто, куди наводити моїм тому маленьким.
Бачиш? О, да, от сюди, от сюди, чуть ліво. Ну, та, да. О, вона сидить.
То це жаба?
Да, да.
Діма, жаба реально.
Встану лучше.
Мужики, реально жаба. Прикинь. Бля, ха, муха. Криса. Це в тебе?
Я її прийти чуть-чуть.
<laughs> Рим задавив жабу. Бідна жаба. <laughs> Рим, вона помстить нам. <laughs> То.
Пусть за яйця.
<laughs> Вышел, вышла жаба на яйцо покусать наши яйца.
Яка
Что ты делаешь?
є, є співав. Друзі.
Что ты делаешь, мужик?
Знаєш, як Михайлович тримає пацака? Отако, отако, отаку, коли
Мій сідає фонарик.
зараз вона тут вхопить.
Не знаю, що по Рувімінам.
Я не знаю, що. А, блін, без фонарика вообще тупо. Глухо. А, Рувіма два. А, ой. Сліпе Рувім. Мужики, може, у мого діда є в Славуті. Поліна, Поліна, ти неотразима. <gasps> Мужики, я знайшов фонарик. Я знайшов фонарик. Дід взяв фонарик, прикинь. О, оцей фонарик рим для риби создан.
Очки м'ясо.
Такий о фонарик.
Видиш?
Такий о фонаричок. Поліна любить грабежі і драки. Подивіться на хвилі. Подивіться, які шершаві хвилі. Блін, жалко, що ви не бачите. Вони такі шершаві. Поліна паркуйся. Ладно, давайте, бо до мене мама дзвонить. Мужики, що ви думали? Ми будемо, блін, сидіти тут? Ви що, дураки? Рувім вже спить. Так що тихенько. І вона тут плескає. Тут треба нову камеру. Там Рувім курочка. Рувім спить вже. Ще нема поки покльовок. Рувім хоче спати, бешено. Я теж хочу спати. Тримаємося, мужики. Ладно. Я не хочу Рувіма будити. Всю така ніч просто глуха. Година на вулиці двадцять два сорок п'ять. Без п'ятнадцять. Одинадцять. Каже двадцять два сорок п'ять. Прикиньте. Жаби лазять. Жаби недалеко, там вони. Ладно, мужики. Якщо щось клюне, то я повернусь до вас обов'язково всім. Па. Коротше, я вже накрився. Сидимо з Рувімом, ждемо першої покльовки. Як ви знали, з якої ми години? З восьмої години сидимо. Зараз половина дванадцятої. На вулиці ще не так темно. Коротше, мені добре. Жалко, що в мене така камера, зараз тут так прекрасно видно все. Немножко видно вулицю. Там же очних. Ладно. Так, надіюсь, що це Блиснуло, ви бачите? Надіюсь, ця рибалка залетить. Моя рибалка. Ладно.